Так, що можу сказати? Знову посилка. Це мені. <laughs> Жеки написано. Тобто мені. Це, я так зрозумів, від Андрія. Хоча, може, щось є і від Олександра. О Р три Щука, Щука Центр. Е, треба дивитися. Тут багато чого. От о, основний пакунок. В ньому було оці от всі компоненти і ще от, я так розумію, окремо лист. Тут які тут компоненти, конденсатори. Отак от. Так, що ми маємо? Тут конденсатори отакі. Бачите, К п'ятдесят п'ять. Не думаю, що це американське. <laughs> Так, це сердечники. Це виявилось. Спочатку думав, що діоди, а це варікапи. Ці чорненькі. Це варікапи. Це стабілітрон Д вісімсот чотирнадцять В. Здається, всі В. Да, всі В. Це К С, К С сто п'ятдесят шість А. Це К С сто тридцять дев'ять А. Це один якийсь нойнейм, тут витерто. Діоди. Це К Д сто шість А. Здається, це стабілітрони К С сто шістдесят вісім В. Це схоже на фото, фототранзистор. Щось таке. До речі, я не знаю, що це таке. Ну, схоже на фотоелемент якийсь. Якщо подивитися далі, це конденсатори. Так, можна бачити, конденсатори. Це теж конденсатори, такі цікаві, зелененькі. Якісь, може, військові. От. Ми їх потім перевіримо. Червоненькі. Це теж конденсатори. Ну, це схоже на наші, колись робили.
Ну, бачите, М сорок сім вісім П два С. Так, це от теж це зеленьких багато, ну треба буде їх перевірити. От таких от кити, це, здається, керамічні. Бачите, сорок сім П. Є з зелененькими такими цяточками. Оці, я, до речі, не, так і не дізнався, що це, що це, шукав, що ж це може бути з таким оранжевим таким цяточкою. Можливо, теж варікап. Ага, оце ж варікапи оці. І оці, можливо, варікапи, або стабілітрони, або діоди. Це я ще не розібрався. Це такі чорненькі є. З таким ромбіком. Бачите, елементи, які. Отакий, до речі, потужний. Потужний роз'єм. Я його ледве е, витащив. Отак от роз'єднав, точніше. Ну, я його навіть одною рукою не можу роз'єднати. Він... Зараз я його покажу. Так, от я роз'єднав. Тут, бачите, плюс-мінус не перепутаєш. Тобто тільки так. Тут такий профіль отак іде. Бачите, тут плоске, тут закруглене. І додатково ще отакі колпачки з'єднані. Ну, це такий потужний. Я не знаю, наскільки ампер. Це зверху таке. Такий от коннектор такий потужний. Ну, він такий мощний. Так, е, на чому я зупинився? Е, два таких перемикача, свіч, є свіч. Назва у нього є свіч триста А. Бачите, я так розумію, замикається і ця, і ця сторона. Можна, до речі, ставити на якісь не дуже високочастотні речі. Ось два таких перемикача прислали і такі роз'єми. До речі, до цього я такого, ну, я такого виду я не бачив. Ну, як не бачив, я бачив, але не бачив їх. Бачите, тут немає дірочки майже. Він затискається, він затискається ключами рожковими. Це роз'єм. Бачите, як підпаюється. Тут вставки йде набор.
Підпаяв, все вставив і закручуєш. Такий під різьбове з'єднання. Якість сумасшедша, я вам можу сказати. Бачите, які? Ну, якщо зрівнювати з, ну, з яким? Не знайду зараз з чим порівняти, бо я дещо спаяв і вже відправив на дачу. Але отакі два роз'єми є гарнюні. Е, величезне дякую як Андрію, так і Олександру. Все це піде в діло. Тут конденсатори, ну, це я порозпакую, подивимось. Це от що було в конверті. Так, тут навіть щось підписано. Бачите, ікс ел пів, пів, пів пікушки, чи що? Хіба є такі пів пікушки? Ну, щось є. Так, продовжуємо. Тут телефон завис. Продовжуємо тут. сім пікушок, сто вольтові конденсатори, я так зрозумів. Щось завис телефон, я не знаю зараз, як воно буде зараз писатися. <clears throat> Так, сорок сім пікушок. Так, величезне дякую за ці деталі. Знову сорок сім пікушок. Ну, я не знаю, може там щось інше. Тут сто двадцять пікушок. О, до речі, ж тут же все ж підписано, що там, що там повинно бути. Бачите, тут щось там є. Керамічне Sims. сім пікушок, сто шістдесят сім. Ну, це для фільтра. Я так зрозумів, що я туди робив. Е, і у мене там не було іменно якого треба. Але у мене було інше. Ну, в принципі, там, ну як, запас є, але чим більше клас фільтрів, тим точніше треба. Е, тобто, якщо мало деталей, якщо по-простому деталей, якщо мало, то, в принципі, туди-сюди роль невелика. Чим більше деталей, тим треба точніше все підбирати. Ну і, звісно, і фільтр е, виходить точніше.
Величезне дякую. Це все треба буде. Це я все порозкладав, щоб все було окремо. Буду все спробувати сердечники для контурів, як вони додають індуктивності. Може, навіть і сьогодні. То в мене не було часу. Там у нас на дачі проблеми з водою. Ніяк не можу дати воду нам. Та ото не було часу цим займатися. Всім пока, дякую.